Всім тепла! Найпопулярніші серед наших клієнтів насоси — це Volks 4 SKM та Optima 4 SDM. Дані насоси мають майже однакові характеристики по висоті подачі води та можуть використовуватися у однакових колодязях чи свердловинах. То у чому ж різниця? До переваг першого можемо віднести порівняно невисоку ціну, надійність та простоту конструкції та відповідно простий ремонт. Потужність даного насоса 750 Вт. Серед переваг насосу Optima 4 SDM можна підкреслити багатоступеневу конструкцію з 9 робочими колесами. Отже, маємо високі характеристики по підйому та об'єму води з електричним двигуном усього 550 Вт. Також серед його переваг можна відмітити підвищену стійкість до піску, що особливо актуально для його тривалої та безперервної роботи. Як перший, так і другий варіант є вдалим рішенням для забезпечення водою вашої оселі. Також в нашому магазині є інші варіанти насосного обладнання. Звертайтесь!